Дивіться сьогодні, що буде завтра у проєкті «Україна сьогодні» на два плюс два.
Товариство, зараз про законодавчу ініціативу, так би мовити, сюрприз від нашої влади. За дрова на подвір'ї можна отримати штраф або навіть сісти за ґрати. Депутати ухвалили новий законопроєкт, і тепер купувати дрова можна тільки з документами, а інакше готуйтесь до покарань.
Саме так, якщо президент підпише законопроект, то зберігати деревину без документів буде незаконно. Штрафи від п'ятдесяти, від п'ятисот гривень і до семи років тюрми.
Ого.
Тобто, е, купив дрова, підтвердь законність або оплати. Погодьтесь, чи не занадто?
Ну, можливо, саме тому у нас питання в нашому онлайн-опитуванні. Як ви вважаєте, чи справедливі нові вимоги стосовно дров? Пропонуємо вам такі варіанти відповідей. Так, бо це захистить природу. Ні, бо це не заку... занадто. І третій варіант – закон ще не доопрацьований.
Ну і щоб проголосувати, просто наведіть камеру свого смартфону на ку ар-код, що з'явиться на екрані, і перейдіть за посиланням. Також ви можете там, як ви вже робите, залишати коментарі або запитання колумністам, гостям нашої студії. Деякі з них обов'язково прозвучать в ефірі.
Отже, що виходить? Тепер навіть за маленькі порушення в лісі, ну, наприклад, від збору деревини до збирання ягід, без дозволу українцям загрожують штрафи. Зима ще не почалася, а вже стає для нас справжнім випробуванням. Як це позначиться в першу чергу на селах? І чи не переходить влада певну межу? Розбиралася наша колумністка Карина Клишун, яка долучається до нашого етеру. Карино, вітаємо тебе.
Вітаю.
Розкажи, будь ласка, чого нам чекати від цього законопроєкту?
Ой, чекати нам е, багато не треба. По-перше, цей законопроєкт ще не підписаний і не факт, що президент взагалі підпише. Що чекати від цього законопроєкту, я вам розкажу трішечки пізніше. І спойлер, за ґрати ми не сядемо, тому, мамо, дрова можеш не ховати. Але людей вже не спинити. Зараз буде трішки магії, і ми відправимося з вами безпосередньо до людей, аби почути їхню думку. Оп, і ми з вами в звичайному селі, де люди для того, щоб зекономити на опаленні, чи зробити кашу корові, чи розігріти баню, використовують дрова. Тож давайте спитаємо в них, як вони реагують на такі законопроєкти. Люди, звичайно ж, були обурені. Кажуть, чули нещодавно про цей законопроєкт щодо дров'яного контролю з новин і тепер хапаються за голову, адже дрова є у всіх. І без них в селі важко прожити. А тут за запаси можна ще й сісти за ґрати. І таких майбутніх правопорушників тут багато.
Шукаємо вас дрова.
Я не хочу, тому що такої ерунди, як оце придумали, вже хужого не треба. Вони не думляться, що війна йде і дрова. А як у людей газу нема зовсім, зовсім нема газу. Чим людям топить? Люди виживають зараз, а не вони таку ерунду роблять.
Це вони там, мабуть, перегрілися однозначно. У Верховній Раді чи де там можна сказати, такі закони приймати це.
І таке обурення людей можна зрозуміти. Газ наразі дорогий, тому здебільшого в приватних будинках вмонтовані ще й дров'яні котли, завдяки яким можна дешевше пережити зиму. Один з таких котлів разом з запасами мені погодилися показати. Жінка жаліється, іноді навіть запастися деревиною дорого, тому беруть найдешевші, звичайно ж, в неперевірених продавців, просто там, де дешевше. Про якісь чеки чи накладні навіть не йдеться.
Таких ось купили тисячу двісті, сьогодні три з половиною. А ще навіть більше загадують деякі. Це як дехто. А зараз і лісу того немає, теж рідко коли ти можеш і купити, можеш дати два місяці, щоб тобі привезли.
А чеки дають на оце?
Ні.
Чеки та накладні. Ось що диктує нам законопроєкт. Все має бути офіційно, а якщо ні, в'язниця або штраф. Саме так думає більшість людей, тому виробництво мемів від мешканців як села, так і міста не зупиняється. Хтось оформлює дрова на кота, хтось намагається знайти свідоцтво про смерть горіха, а хтось чекає Де Бе Ер.
Шукаю нотаріуса переписати свої дрова на кота.
Тож вас не знімаємо, що робити так. Обережно просто якось намагайтеся. Ну. А там він просто А, от і джекпот. Тож вас не знімаємо.
Та що там, навіть собака в шоці від рішення депутатів.
Скажіть, будь ласка, як вам новий законопроєкт від депутатів?
Тож сміятися чи все ж плакати через нову ініціативу нардепів, поки що ніхто не знає. Люди мало що знають про сам законопроєкт, але сарафанне радіо вже зробило свою справу. Ну, реакція зрозуміла. Тож пропоную повертатися в студію та розібратися, чи все ж варто боятися цього законопроєкту, чи ні. Варто чи ні? Як би не намагалися деякі спекулювати, ні. Сам зак- законопроєкт е, направлений не на звичайних людей, а на чорних лісорубів.
А на звичайних чорних лісорубів.
<laughs> Так.
Слухай, а яким чином? Адже якщо законопроект розрахований на всіх людей, то і на них, і на звичайних він буде розповсюджуватись. Поліція, по суті, може у кожного перевірити наявність дров, та якщо немає чеку, то можуть з легкістю виписати штраф або ж взагалі в'язниця.
І ось тут, Ясю, я б хотіла тебе виправити. Е, дійсно, думають, що треба ховати тепер всі свої запаси, чекати поліцію і так далі, але поліція не має права заходити на вашу територію лише за наявністю ухвали суду. Ті запаси дров, які є вже, не рахуються. І е, говорять про обсяги деревини точно не про побутові.
Я поговорила з адвокатами і з самими депутатами, які е, ініціювали цей законопроєкт. Більш доступно розібрала всі ці правила, тому пропоную глянути наступний сюжет, і ви все зрозумієте.
Давай.
Закон про дрова. То кого ж каратимуть, за що каратимуть і що пропонують наші нардепи? Та чи є тут зрада? Україну чекає суттєве підвищення штрафів і строків кримінальної відповідальності за незаконну вирубку, збут і зберігання дерев, деревини чи чагарників без документів про їхнє походження. Але ось що люди пропустили. Як диктує нам карта законопроєкту, якщо вартість цієї деревини, яку ви зберігаєте вдома, перевищує тридцять тисяч гривень або величезна кількість, штраф від тридцяти до п'ятдесяти тисяч гривень, або обмеження чи позбавлення волі до трьох років. Але при умові, якщо у вас немає офіційного підтвердження, що ви все це купили. А от коли вартість деревини перевищуватиме дев'яносто тисяч гривень, штраф від ста сімдесяти тисяч гривень до чотирьохсот двадцяти п'яти тисяч гривень, або ж позбавлення волі від п'яти до семи років. Знову ж таки, через відсутність чеків чи накладних. Але мова йдеться про обсяги, які не стосуються побуту. І як підтвердження, я запитала в звичайних людей, скільки ж вони витрачають на деревину.
Ну, в сумі це десь, ну, тисяч тринадцять, мабуть, чотирнадцять, ну, до п'ятнадцяти.
Саме тому, як юристи, так і самі нардепи наголошують, що цей законопроєкт направлений на тих, хто масово вирубують наші ліси. Роблять на цьому чорний бізнес та, звичайно ж, не оподатковують свій прибуток. Довести це ще раз нам погодився один із ініціаторів цього законопроєкту.
Це не стосується звичайних громадян, тому що громадяни, навіть якщо і могли би понести якусь відповідальність, то адміністративну, якщо би їх хтось десь там в лісі зловив, невідомо де, чи біля дороги вони би стояли з сокирою і рубали.
І якщо ви десь серед чагарників незаконно вирубали дерева і вас піймали на гарячому, то ви маєте заплатити штраф від п'ятсот десяти до тисячі п'ятсот тридцяти гривень. Відповідальність за таке була і раніше, просто раніше за це був менший штраф. А якщо ж ви купили два-три камази деревини на зиму чи напиляли в себе в садку причіп вишень чи яблунь, то ніхто до вас ломитися з перевірками не буде.
Ви розумієте, що це якась комічна історія. Хто буде цим займатися? Я в це не вірю. От, е, можливо, там вони будуть, поліцейські ці, переслідувати тих, хто там багато краде ешелонами. Можливо. А А по громадянам я не вірю, що це буде працювати. Тим більше я вам сказав, що тут написано, що для громадян відповідальність невеличка відносно.
Малі обсяги, як кажуть депутати, не цікаві.
І в першу чергу це стосується не звичайних громадян, тому що це дуже великі об'єми, а підприємства, підприємства, які купують цю незаконно вироблену е, деревину, і е, вони не мають на це відповідних документів.
Більше того, поліція не має права заходити до вас на подвір'я просто так, з перевіркою.
Вона не має права, поліція, за новим законом входити на територію приватного помешкання, приватного будинку без ухвали суду на проведення обшуку або добровільної згоди власника.
Якщо ж ви плануєте купувати великі обсяги дерева вартістю більш ніж тридцять тисяч гривень, так би мовити, запастися, то в подальшому краще беріть якийсь чек чи документ, який підтверджує, що купили ви у якогось представника, а не нарубали самостійно десь. А якщо ви маєте вже великі запаси дров, то також хвилюватися немає причин, адже закон не має зворотньої сили.
Тобто на ті дрова, які дрова, дошка, там будь-які там матеріали, лісоматеріали, які в людини опинилися до набрання чинності цим законом, за них відповідальності жодна людина нести не може.
Чи буде перевіряти через якийсь час поліція ваші дрова на наявність? Навряд. Та і невідомо, коли законопроєкт підпишуть, якщо підпишуть взагалі. Тому викликана паніка серед населення ніяк не виправдана.
Так, мама, скажи тьоті Лені, що той КамАЗ дров ховати не треба, все нормально, але залишається питання, що робити тим, в кого немає можливості придбати дрова? Ну і вони їх, наприклад, збирають самотужки.
Ну, як мені сказав сам депутат, можна просто спитати в голови громади, наприклад, де є сухі дерева, які і так підуть під зачистку, та з дозволом їх забрати собі. Також в Україні існує субсидія на дрова, про яку також можна запитати у місцевої влади. Тому без паніки.
Ага, так, заспокоїло. Дивись, я очікував або навіть хвилювався, що ти підкидатимеш дрова в багаття цієї проблеми, а ти загасила його полум'я. <laughs> Дякуємо тобі дуже. Карина Клишун долучалася до нашого етеру.
Дякую.
Дякую.